Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, крайній город у цьому році приїхав орати. Ось тут такі чуть під горку, потім з горки, горб-, горбачок. От тут глей. Город останній раз ораний у двадцять першому році. Була посіяна пшениця, прибрана і покинута. Тут взагалі бачите, що робиться. Люди покидали городи. <coughs> Ніхто не хоче займатися. От, але так що з мамкою поговорили. Вони також взяли в використання, потім батько захворів, помер, і город простояв, не було як працювати, а це щось пообсудили це діло, що давайте його заберемо і будемо щось сіяти, тому що ціни на зерно космос. От, а якось жити потрібно, купувати дорого. От, техніка, в принципі, є своя. Так, плужок два двадцять п'ять, саморобний, полиці бомет. От. Тут ось такі зарослі, джунглі, такі конкретні. Там ще воно було куча решток, соломи. Там город не використовується, я їх на межу поскладав, так як палити це не моє. Я не Віталя. Коли ти живеш в селі канала, що вони палять і, і ще й улибаються, як то кажуть, посміхаються. Я поприбирав, воно перегниє, як комусь буде заважати, я його вивезу або зроблю з нього компост. От, будемо орати зараз його на складок. Ну, тут я ж кажу, такі джунглі конкретні. Його потрібно було б чи підкосити, згребти, чи задискувати, ну немає дисків. Передплужники я закинув наверх. От, буду орати без передплужників, тому що я з ними знаю сто відсотків буде забивати. От. Будемо орати без передплужників. Побачимо, чи Шифенг візьме. Тут глей такий ще й конкретний глей. І тим паче воно не оране. Комбайн молотив, забите воно було. Так. Включаємо повний привід. І працюємо. Тут в районі двадцяти сотих. Потім розору, ввімкнуся, покажу, як воно це все діло працює, підналаштую плуг. От, і в кінці відео буде щось цікаве вам почути.
Так, ось така оранка виходить. Як бачите, підйом. Тут такий е, канал іде, от, що край города майже не видно. Ну, згори більш-менш іде, під гору тяжко, але йде. Тут, бачите, такий глей. Глина така. От, настояща сама глина. По глибині в районі двадцятки, можливо, десь чуть мілче є. Ну, якось так. Тут такі ось о, заутвердіш, ну, даже лома не заб'єш туди вниз. Е, щоб було сухіше чуть, взагалі він би тут його не взяв і груду вивернув, а так зараз трошки сироватенько, то йде. Як бачите, ці чагарники, ну там, де вже декілька років городи не оброблялися, то там більше, а тут трошки менше. Але, в принципі, без передплужників він їх ховає. Трошки чубчики є. Ну, я не хочу, е, знаю, що сто відсотків будуть забиватись передплужники. Ось так. Працюємо. Ну, бачите, в принципі, плуг відполірований до зеркала. То він не залипає, тільки по болтах прихвачує, але бачите, краска ще, скільки вже вони орють, мабуть, з п'ять гектарів зорали, уверху краска ще не злізла. Оці штучки дуже класно допомагають. От вони борозду прижимають, і вона назад, як то кажуть, не, не так обвалюється. Ось тут, бачите, рештки були, я їх отак на межу поскидав. Тут, от, звісно, таке, можливо, буде забивати завгусті, воно під рештками ось наросло. Якась чи падалиця, чи що воно таке. Ну, будемо пробувати його якось заковиряти весною, потім виробимо цей город. Ну що ж, працюємо. О, сонечко появилось на вечір. Ну, такі холодні дні у нас, оце така пасмурна взагалі погода. А це два дні непогане таке, ще й сонечко світить. Десь плюс сім в день температура. Але в кабіні працювати це просто отак. Так, сонечко встало, трохи стекло грязне, якось аж поганенько видно. Так, що перша повишена. Стартуємо. Під гору, бачите, так тяжковатенько йому, але якось іде. Плуг тяжкий для цього трактора трошки. тридцять п'ятий шифенг е, одноциліндровий його такі плуги тягає. Що тут хотіти від двісті сорокового? Але нічого, він його тягне. Там тисяча сімсот, тисяча шістсот обертів.
Руль не тримаю. Без гідропідсилювача колись трохи могло смикнути, і руль всю дорогу дьорготіло тягою. А так він ось, бачите, як поставив, так і в кінець города приїхав. Тут, звісно, брили я вивертаю, але люди обнагліли, їздять по городах, куди й хочеш. Закатали, вже думають, город закинути, то вже можна дорогу по городі робити. Там було погрузеняло, то вони вже в сторону городів викатали. Так. І отут на старт теж трошки, бачите, тут зразу чуть на підйом. Важкуватенько йому, але він так припнуло його, але потім набирає і їде. Димочок є. Отут, бачите, плуг тяжкий, все залежить е, е, від настройки. Чуть десь не туди, я зразу чую по двигуні. От трактору тяжко. Значить, поля вилазь, крути плуга. По трактору тяжко. Ось так воно, бачите, чубчики навикидало, але, в принципі, нормально, поле зливає. Тут як з борозди виїжджає, то може десь потягти. Може, якась і ворона така, бляха, прилетіла, он за більше можна суп варити. Зараз взагалі якось ці ворони рідкість. А це вон, дивіться, я не знаю, чи видно. Така бляха, як качка завбільшки домашня. Ось ледь ходить.
Ну таке. Працюємо. Так, ось такий вийшов результат. Це вже межа. Ну тут приблизно ще один корпус міг би взяти, а вже в кінці города межу це поля я залишаю так. От. Края то, як завжди, не дуже, тому що тут дерна вже конкретно. Бо городах лишали, лишали, я вирішив аж під дорогу, так як тут закатують усі. Я його це все діло перефрезерую весною, ці края. А далі, в принципі, земелька непогана. Місцями така прям руда глина настояща виорується, що можна е, кирпіч класти на грубу, на піч. Тут також ось в дерну, бачите, по глибині. Не знаю, як вам показати. Ну, я ж кажу, двадцятку я тут витримав. Також в межу аж заорався. Ці рештки, щоб, як то кажуть, ніхто там в коментарях не обсуждав, я їх на весну приберу, тому що так як це буду користувати цей город, то не люблю таке, щоб біля города. Можливо, ще трошки оці чужі городи попідкошую, щоб оце зілля все не лізло мені в город. Ось так. Оце ще мені не сподобалось. Зараз я спробую поправити, витягло плугом отут в краю. Чуба такого. Зараз його приберемо. Тракторець справився відмінно. От. Йому вже це такий не перший город по зубах, як то кажуть. Спокійно він справляється. От. Але, як то кажуть, потрібно рухатись далі. Тому, так як говорив, щось буде цікаве, тракторець виставляється на продажу. Е- рекламувати в Ютубі нічого не буду. Є всі відео. Заходьте, дивіться, що чим дише, як працює. Е, тільки добавлю ссылочку на O L X у, получається, в описі до відео. Переходьте, дивіться. Там ще буде продаватися один трактор. Буде дві ссылочки на Шифенга і на інший трактор. Ось так. А на зараз всім дякую за увагу. До побачення. Всім мирного неба.
I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you Kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.